Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, вже тиждень збираюсь підключитись і записати для вас відео, бо хотіла записати саме на вулиці, так як попереднє відео я записувала під горіхом. Настільки мені сподобалось, навкруги зелено, пташки співають, і начебто і настрій непоганий. От, але вітер просто страшнючий, весь тиждень, ну, неможливо, навіть з мікрофоном, який є у мене, і він не дуже якості, мені він не подобається, дуже голос змінюється. От, тож вже записую так, як є, записую з будиночка, бо є чим поділитись з вами, є що розказати. І в цьому відео у мене не буде готових робіт, бо все процеси. Я продовжую і свою кофту, свій кардиганчик літній, і повернулась до процесу, який я відклала в березні, в'язала, покажу сьогодні вам. Також покажу аксесуари, які я зараз в'яжу, покажу подаруночок, який я отримала від подруги на день народження. І давайте будемо починати. Будемо говорити далі з вами про наше улюблене хобі. І я хочу почати саме з літнього кардиганчику, який я продовжую потихеньку в'язати. Дівчата, мені останній тиждень, ну, щось зовсім не в'язалось, якось було дуже так важко і психологічно, але потихеньку, потихеньку, потрошки я просуваю цей літній кардиганчик. Я нагадую вам, це у мене спина, яка готова, фабричний набір, дуже красивий ажурний візеруночок. Ви бачите, що отут і горловинка вже вив'язана, скіс плеча. Я завжди знімаю плечі на такі шпильки і потім з'єдную методом трьох спиць. Також у мене готова одна пілочка, ліва пілочка. Маркерочками я собі відмітила гудзички. Зараз покажу, які гудзички я придбала. Знаєте, в магазині, тут, де я мешкаю, тут невеликий вибір гудзичків, але мені подобається жінка, яка працює в цьому відділі, саме відділі, і вона дуже так, ну, намагається підібрати із того, що є. От, бачите, да? Я зняла на шпильку петлі для планочки, на якій будуть гудзички пришиті, вив'язана горловинка, також скіс плеча. Зараз я вже в'яжу праву пілочку, вив'язую, я не буду зараз її піднімати, бо вона на спицях. Я пров'язала десь резиночку і два рапорти, десь от так от. Зараз підходжу до другого отвору для вив'язування, чи дірочки, не знаю, дівчата, як це вірно сказати. От, тож трошечки, трошечки потихеньку просуваю, швидше у мене якось зараз не виходить. Хочу показати вам гудзичок, який я придбала. От такого кольору, трошечки він переливається, вам не дуже видно, я бачу в камеру, ну, от так от він буде виглядати. Мені здається, зовсім непогано. Я хотіла перейти на стіл вам показати, але стіл у мене стоїть в кухні, а там дуже погане освітлення. І зараз підключити лампу для того, щоб направити, ну, додаткове світло, у мене немає можливості такої. Тож я показую вам саме в цій кімнаті, де можу зараз показати. От, бачите, мені подобається, дуже гарно підходить по кольору. І спочатку, знаєте, вона мені, коли показала продавчиня саме цей гудзичок, він мені, ну, якось, я кажу, більш він на костюм, але вона мене, ну, запевнила, і все ж таки я підтримала, все ж таки я придбала, і зараз от дивлюсь, як це виглядає на планочці, мені подобається. Тож буду далі в'язати. Хочу, щоб це у мене була двійка. Також хочу вив'язати топ. Топ не знаю, чи буде, якщо все буде залежати від того, що у мене буде з пряжею. Якщо пряжа буде залишатись, то топ, звісно, буде. Якщо ні, то це буде тільки кардиганчик. Ну, він недовгий, тож я все ж таки сподіваюся, що на топ у мене пряжа залишиться. Не знаю, буду я в'язати повністю ажурним візерунком його чи ні. Може, просто зроблю смужку попереду і смужку позаду, саме ажурна, ну, от ажурну смужку, як саме в кардигані. Ну, просто лицьовою мені не хочеться, бо мені здається, це буде не дуже цікаво. Буду дивитись, все буде залежати від пряжі. Пряжа у мене тут і ірен, і кашемір, і чого в мене тут тільки нема. В'яжу в 4 ниточки. Спицями резинки у мене 2,5, а весь візеруночок я трічкою в'яжу. Тож потихеньку буду вам показувати, потихеньку буду просувати.
А ми з вами йдемо далі, і зараз я вам покажу процес, до якого я повернулась і почала його активно просувати. В березні місяці Тамара з каналу «В'яжу на дивані» оголосила спільний проєкт. Дівчата, зараз не скажу, як він називається, цей спільний проєкт, бо трошечки вже підзабула. І в цьому спільному проєкті я почала в'язати кофту з капюшоном для свого сина. От, подивіться, яким візеруночком. Давайте я спочатку спину вам покажу, бо тут прям гарно видно візерунок. Ай, спиця вилізла. От таку кофту. У мене тут готова була спина, у мене готові дві пілочки. Ви бачите, я зараз оділа на плечики і показую вам. І я почала вив'язувати капюшон. Також у мене готова була пів рукава саме до пройми один. І зараз, дівчата, знаєте, я зв'язала один рукав, і мені не сподобалось, я там помітила помилку, і він мені здавався якийсь дуже вузький. І я його відклала. Я зв'язала другий рукав до пройми. Зараз поясню, чому до пройми. От. І зараз я повернулась і перев'язую той перший рукав. І от саме зараз розподілення петель, як я додавала, саме мені подобається, як це виходить. Але чому все-таки до пройми? Я хочу зв'язати зараз капюшон, подивитись, настільки ну, збереться саме по горловині виріб, щоб мені вірно потім зв'язати саме довжину рукава. Тому я зараз рукав, зараз, до речі, я вам покажу. Ось у мене один рукавчик, воно прим'яте, але ж ось ви бачите, да? От я його пров'язала до пройми. І ось другий рукав, який я почала, над яким я зараз працюю. Я його пров'яжу саме так, як перший рукав, зв'яжу капюшон. Я хочу також, щоб саме оцей шов, від якого я почала вив'язувати капюшон, щоб він був такий більш, більш стабільний. Може, навіть я крючком його обв'яжу, не знаю, ще не знаю, дівчата. От, і потім вже я поміряю саме від середини спини і до кінця рукава, і я для себе, щоб зрозуміти, І ще в'язати довжину рукава чи ні. Ну, якось так. Якось так спробувала вам пояснити. Я в'яжу цей виріб з пряжі Yarnart Jeans білого кольору. Тут склад, я думаю, ви знаєте всі цю пряжу, 45% акрил, 55% бавовна, в 50 грамах 160 метрів і колір тут 62. В'яжу спицями, мені здається, трійкою. У мене все записано. Знаєте, не знаю, буде по цьому виробу інструкція чи ні, бо якийсь складний цей виріб, начебто так подивишся, все просто, але, ну не знаю, я подумаю, дівчата, якщо вам цікаво, ви мені напишіть, я зніму тоді інструкцію, але мені на комусь потрібно і сфотографувати буде, бо зараз на синові у мене немає можливості сфотографувати. Тож, але якщо вам цікава інструкція на цей виріб, то я тоді і прискорюсь, буду швидше його в'язати, і буду шукати, на ком я зможу сфотографувати, щоб показати вам фото. Бо син у мене високий, ну такий статний хлопчина, <laughs> чоловік, тож от такий виріб дуже мені подобається, ну подивіться. Начебто простий візерунок, але класно виглядає. От так буде капюшон. Бачите, що продовжую косу, а тут просто буде одна лицьова, одна виворітна, і в наступному лицьовому ряду змінюється там, де лицьова буде виворітна, а де виворітна буде лицьова. Ну, от такий виріб. Дівчата, далі хочу вам показати подаруночок, який я отримала на день народження. 7 червня у мене було день народження, і моя подруга надіслала мені таку дуже цікаву штучку, яку я дуже давно собі хотіла, але, знаєте, якось все щось відкладала. От така моталочка в мене є тепер. Я дуже задоволена, дівчата. Зараз покажу моточки, які я вже перемотала, і думаю, а як я без неї жила? Слухайте, все руками, руками мотаєш, той клубочок, він рівненький, нерівненький. А зараз, ну, просто ідеальні, хто кейки називає, хто моточок, ну, не знаю, зараз покажу. Тож, от така у мене моталочка. І ще один подаруночок – це, ну, от такі Такий годинничок. Але ж це рахунок рядів. Я ще не користувалась, навіть іще не розкривала. От, але обов'язково буду користуватись. Тож я дуже вдячна своїй подрузі, яка раніше, дівчата, вона так класно в'язала раніше. Вона і зараз в'яже, але в 10 років може один виріб. <laughs> А коли я ще не в'язала, то вона тоді в'язала навіть колготи. Як колготи українською, дівчата? Може, так і будуть. З шерсті, з натуральної шерсті, тонесенької, десь там на двічки, на півтора, на спицях півтора, вона в'язала колготи собі. Можете уявити собі. Але це було десь років 30 тому, і після того вона потім сукню в'язала собі, костюм, і от багато років не в'язала. А от в минулому році, тоді, коли я в'язала для її донечки з альпаки светр, інструкція на цей светр у мене є на каналі, то вона паралельно зі мною в'язала шарф для своєї донечки. От, і так потихеньку-потихеньку вона почала потрошку в'язати. І от такий подаруночок я від неї отримала. І завдяки подаруночку я перемотала вже, от, бо я використовую, зараз покажу, що я в'яжу, наступний процес мій. От, і ось, бачите, от такий моточок. Він трошечки, я зсередини беру ниточку, тож він вже такий м'якенький, вже не дуже тримає форму, але, бачите, зразу от користуюсь, зразу використовую. І далі ми продовжуємо про процеси говорити. І перший процес – це аксесуар, це шкарпеточки. Шкарпетки для хлопців. Ну, знаєте, чому кажу для хлопців? Бо в'язала для сина, але коли я попрала, то якось витяглась стопа, і це не 42-й, 43-й, а десь більш на 44-й розмір. Я на блокатор одягала, тож нічого страшного, відправлю, хай користуються, я дуже задоволена, але знаєте, це пряжа, в попередньому відео я вам розказувала, що моточки ЮА, хазяйка цього магазина надіслала мені, ну, кілограм пряжі. Я придбала у неї на 500 гривень, там десь 300 грамів шкарпеткової пряжі, і попросила, якщо є 10-20 грам моточки, які вже багато років не продаються, тож, якщо вона може поділитись. І вона мені надіслала, ну, майже кілограм пряжі.
Друга шкарпеточка у мене от на такому вже етапі, бачите, да? До речі, от ця шкарпеточка у мене пройшла вже, я її і попрала, і ще не відпарювала, ні, тільки попрала. От рівненько як виглядає, да? От ви бачите. І ця шкарпетка, я її в'яжу, звісно, бачите, який, ну, наскільки тут зібрана резинка. Я вже вив'язала клин підйому і зараз просто вже перейшла на хелікс саме на стопу. Тож також буду потихеньку просувати. До осені хочу, може, якщо 10 пар, вже 2 пари в мене готові, це третя пара. До речі, до осені покажу вам всі пари шкарпеток, які у мене вийдуть. І потихеньку-потихеньку мені десь хочеться, може, якщо зможу, щоб 10 пар зв'язати і відправити. Якщо ні, то скільки зможу. Тож буду потихеньку в'язати. Ідемо з вами далі. Оцю пряжу я придбала на шкарпеточки в моточки ЮА для своєї онуки. Але, дівчата, попередні шкарпеточки в минулому році я в'язала її на 52 петлі. І я щось так вирішила, що у нашої дівчинки ніжка вже виросла, і я набрала 56 петель. І подивіться, як виглядає саме ця ниточка, от як вона лягає. І зараз, до речі, я зараз вам покажу, які проблеми у мене були з цією ниткою, з цією і з сірою, яку я вам тільки що шкарпетки показувала. В попередньому відео, коли я відповідала на питання, мене дівчата питали, як я відношусь до стокової пряжі. Я от зараз вам про це розкажу, як я відношусь. Дуже неоднозначно. Тож, подивіться, як виглядає шкарпеточка, от як лягає візеруночок. І от мені здається, що 56 петель – це багато для онуки, багато. Все ж таки потрібно було, мені здається, набрати 52 петлі. От, резиночка і саме пагомілок начебто і непогано. От, а саме стопа, мені здається, тут багато. Але, знаєте, я хочу ще пров'язати декілька рядів, і через тиждень онука приїжджає зі своєю мамою, приїжджають до нас в гості, і я тоді помірюю. Якщо шкарпеточка буде велика, я не буду перев'язувати її, я просто її дов'яжу на який розмір там, може, просто подарую комусь. У мене і племінник є, у нього ножка трошки більше, у мене і учениця є, з якою я займаюся, я в'язала їй шкарпеточки минулого разу, то я просто їй подарую ці шкарпетки. Тож є кому подарувати.
От. Але не хочу перев'язувати, не хочу, ну, багато часу витрачено на це, а час зараз для мене, ну, це дуже дорого коштує, дівчата. Я дуже, дуже поважаю час, який я витрачаю саме навіть на своє улюблене хобі. Я бачу, що є дівчата, які розпускають, перев'язують, їм, ну, вони нормально до цього відносяться. Я, якщо мені щось велике перев'язувати, то ні, я якось так, мені жалко, дуже жалко часу, бо його завжди бракує. І зараз я хочу вам показати, які проблеми у мене були от з цією ниткою і з попередньою сірою. Залишайтесь. Дівчата, я спеціально не викинула, залишила, бо думаю, буду знімати відео і вам покажу. От іде начебто нормальна нитка, да? І вона просто, от зараз я, вона просто нормальна, а потім в якомусь місці вона просто розірвана, але не вся, а просто частково. І я тут навиривала вже таку кількість. Ось, бачите, що відбувається з цією ниткою? О, бачите, да? І такого було, ну просто, я поки почала в'язати шкарпетку, саме, ну, ту, яку я хотіла для онуки в'язати, і я що наберу? Я набирала десь раза 4, бо набрала, почала в'язати, пров'язала один-два ряди, раз така нитка розірвалась. І думаю, якщо я на початку шкарпетки ото буду зв'язувати, то що ж, на що воно буде схоже? Я розпустила, відірвала шматок нитки, почала далі, ось, бачите, навіть, ось я набирала. І отут, ось ви бачите, зараз я от так, може вам так, от бачите, да? І от такого було, це просто неймовірна кількість. І ось вона сіра. З сірою ось я раз набрала, відірвала. Наступний раз я набрала, бачите, відірвала. Так само, ну настільки багато. І, а ось так само, отут десь я, ось воно. Тепер я просто це викину, оце ж жахіття, тож я не стала викидати, просто хотіла вам показати. Тож, як я бачу цю ситуацію, моточки десь лежать. Може, хто там, ну, температурний режим, звісно, ніхто його там не соблюдає, дівчата, не знаю, як українською, от, не підтримує цей температурний режим, може, десь нитка підгнила. І начебто ми платимо трошки дешевше, але от бачите, да, в'яжеш, в'яжеш, раз нитка розірвалась, в'яжеш, в'яжеш, раз нитка ділиться просто і приходиться просто це викидати. Тож, Буду я купувати іще, та буду. Але, ну, щоб ви знали, що от така ситуація вона є. І колись я в'язала 2 роки десь тому коричневого кольору меланжеві шкарпеточки для мами, я їх подарувала. І саме тоді я вам казала, що мама декілька разів їх одягла, і нитка просто розлізлась і розділилась. От я тоді вперше з цим стикнулась, і я якось не зрозуміла, чому саме так. А от тепер я, бачите, от тепер бачу, саме чому це відбувається. Але ж так, як шкарпеточки для моєї онуки, мені здається, то будуть завеликі, які я попередні вам показувала, я все ж таки вирішила взяти, у мене була от така молочна пряжа, вона є. У мене просто це був один моточок, але тепер же у мене є моталка, розумієте? І я на однакову кількість розмотала. От, і буду в'язати на 52 петлі саме для онуки. І у мене є от така залишилась пряжа. Супервош Аркобалено, це шкарпеткова пряжа від Ярна, в 100 грамах 450 метрів, і це мериносова вовна. Вона мені сподобалась, вона дуже м'якенька, але прати ж тут потрібно руками, а невістка руками не пере, тож не знаю, наскільки вистачить цих шкарпеток, але наскільки вистачить. Попрошу, щоб не більше 30 градусів температура була. Тож, це також буде хелікс. Я почну резинку в'язати цією ниточкою, бо молочного кольору у мене мало, а саме на смужечки буду використовувати молочний колір. І мені здається, повинно мені вистачити. Тож резинка і п'яточка буде з цього кольору, молочні смужечки, і якщо на мисок у мене біленької вистачить, то я, може, просто біленький молочний мисочок зроблю. А може, подивлюсь тоді, може, цим і закінчу. Тож, все одно будуть іще одні шкарпеточки для моєї онуки.
Хотіла вам показати, яке небо у нас було декілька днів тому.
Також, дівчатка, у мене є от така пряжа, яку я купувала в моточки ЮА. І з цієї пряжі я хочу розпочати рукавички. Якось великі процеси, саме от для сина кардиган і мій літній кардиган, ну якось дуже важко в'яжеться, я не можу себе заставити так потрошку, потихеньку, по декілька рядочків. А якось от шкарпетки, не дивлячись, ну зараз у нас на вулиці не жарко, ні. Навіть я сьогодні одягала свою теплу кофту, коли ходила у справах. От, і якось у мене рука більш тягнеться до чогось тепленького, щоб взяти і пов'язати.
Тож потихеньку буду починати і рукавички. От з такої пряжі. І, мабуть, це все, що я хотіла вам розказати і показати. Я дякую, якщо хтось додивився це відео до кінця. Якщо хтось не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно. Я сподіваюся, що літній кардиганчик я все ж таки завершу, я хочу зняти на нього інструкцію, також, щоб ви могли собі зв'язати. У мене дуже багато планів, мені хочеться, у мене є пряжа і на жилет, цю пряжу мені подруга подарувала. У мене є пряжа і на чи пуловер, чи джемпер для себе. От я сумніваюсь, мені дуже хочеться зв'язати пуловер саме з V-образною горловиною. Я також, мені дуже хочеться зв'язати щось собі, ну, по типу куртки коротеньку, от як у мене є із Балонія, от куртка, от щось таке в'язане, але мені дуже хочеться попасти в магазин, саме в офлайн магазин з бобінною пряжею, щоб я могла її, ну, на дотик, подивитись на дотик. І от тоді б я б собі придбала саме на куртку і зв'язала. Але не знаю, вийде у мене це, не вийде, бо були плани поїхати до подруги і у Львов, і друга подруга запрошує до Києва, але не знаю, дівчата, будемо дивитись, як буде настрій, як будуть складатись обставини. Тож, дякую всім за увагу і до нових зустрічей.